Що таке система самооборони або система рукопашного бою? Чи можна просто походити по різних секціях, навчитися різним прийомам, і чи буде цього достатньо, щоб називати те, чому ви навчились, системою? Що визначає систему і чому деякі системи набувають популярності, як Крав-мага, а деякі майже забути, як джит-кундо? Давайте поговоримо, з чого складається система рукопашного бою або самозахисту та навіщо вона взагалі потрібна. А будь-яка система, чого завгодно, складається з певних елементів. А, але не просто з переліку елементів, а з так званої таксономії або ієрархії елементів. У рукопашному бої та самообороні найнижчий елемент системи, найпростіший, це технічна дія. Це те, що можна зробити на рахунок раз. Крок. Зроби крок. Роби раз. Діставання пістолету з кобури. Дістаємо пістолет раз. Прямий удар рукою. Б'ємо раз. Так, коли людина вивчає нову для себе технічну дію, є сенс розподілити її на декілька проміжних кроків. Тобто, можна людині, яка вже вміє ходити, сказати «зроби крок». Якщо людина ще вчиться ходити, перенеси вагу на одну ногу, відірві іншу ногу від землі, посунься вперед, і коли ти почнеш втрачати рівновагу, зупини своє падіння шляхом постановки другої ноги на землю. Діставання пістолету. Усунь одяг, який маскує зброю, сформуй трьохпальцевий хват, піднімай лікоть вверх до того моменту, поки пістолет не залишить кобуру. Після цього розгорни пістолет в сторону мішені, сформуй дворучний хват і так далі. Те ж саме про прямий удар рукою. Здавалось би, прямий удар – це просто. Але якщо ми кажемо про боксерську техніку, то треба штовхнутися задньою ногою, напружинити ікроножний м'яз, потім довернути стегно, прижати підборіддя, довернути плече і так далі. Але якщо людина вже вивчила цю технічну дію, то достатньо сказати «зроби прямий удар рукою» або «зроби крок». Технічні дії – це те, з чого складається наступний рівень ієрархії. З технічних дій складаються прийоми. І от прийом – це те, що вже не можна сказати «зроби на раз». Привіт, Дуся.
Тобто, зроби захват за лацкан, зроби крок вперед, виведи супротивника з рівноваги та підбій опірну ногу. Цей прийом, задня підсічка, складається з чотирьох кроків. Неможливо зробити все це на рахунок раз. Зроби лівий прямий, потім правий прямий, потім лівий боковий. Це раз, два, три. Не раз. Це прийом. Так, існує думка, що є прийоми спортивні і є прийоми неспортивні, заборонені, ефективні, вуличні. Але, по суті, якщо ми кажемо про технічні дії та прийоми, які з технічних дій складаються, то різниця в тому, чим ми б'ємо, куди ми б'ємо і як ми б'ємо. Тобто, якщо спортсмен, боксер, може пробити кулаком у підборіддя, то він може пробити, наприклад, костяшками пальців у кадик або пальцями в очі. Якщо боєць муайтай вміє бити спортивний лоу-кік в стегно, він може пробити точно такий же лоу-кік в коліно. І це вже буде заборонений вуличний прийом. Тобто на рівні технічних дій та прийомів особливої різниці між спортивними єдиноборствами та вуличним боєм немає. Та певні аспекти будуть змінюватися. Так, як я казав в попередньому відео, існують прийоми, які не можуть спрацювати. Коли вам на один удар супротивника потрібно зробити три-чотири власних рухи. Тобто це може спрацювати, якщо ви рухаєтесь в чотири рази швидше, ніж супротивник. Можливо, якщо він дуже п'яний або ви дуже швидкий. А не працюють прийоми, які суперечать законам фізики, безконтактний бій, наприклад. Але більшість прийомів рукопашного бою використовуються доволі вдало в самообороні. Прелесть спортивних прийомів в тому, що їх можна відпрацьовувати в спарінгах, повний контакт в захисному спорядженні. Усі смертоносні прийоми, як то там вичавлювання очей, ламання кадика, лише в теорії або на яких спеціальних знарядах. На людині не вийде. Наступний рівень ієрархії системи – це так звані процедури. Процедури – це перелік дій у певних ситуаціях. Наприклад, це не завжди про прийоми рукопашного бою. Ви підходите до світлофору. Ви хочете перейти дорогу. Ви дивитесь наліво та направо. Це процедура. Ви заходите у темний під'їзд. Ви дістаєте ліхтарик. Немає відношення до прийомів боксу, самбо або кравмага. Це паттерн поведінки, стереотип того, як ви будете себе вести у певній ситуації. Кожна людина, виходячи з дому, дивиться на себе в дзеркало.
Чи все в порядку в одязі, з зачіскою? Можна задати собі додаткове питання. Чи буде мені зручно в цьому одязі бігти або битися? І якщо ні, то я викличу таксі. Процедури – це прості комбінації елементарних дій, які допомагають не задумуватися у певних ситуаціях. Якщо у вас ситуація, яка ще не визначена, тобто відбувається щось потенційно небезпечне, то існує наступний рівень – це протоколи. Я навіть книжку про це написав, «Протоколи самооборони». Протоколи – це алгоритми поведінки у певних ситуаціях. Якщо відбувається щось ось таке, треба робити так. І тоді, якщо це подія, ну, наприклад, якщо до вас на вулиці наближається незнайома людина, яка вам не подобається на рівні його мови тіла, невербаліки, і у вас виникає відчуття небезпеки, вам потрібно оцінити оточуючу обстановку. Він, можливо, не один. Розірвати дистанцію, оцінити супротивника, віддати йому вербальну команду «не наближайся до мене» і так далі. На будь-якому кроці, якщо це подіяло, ми переходимо до іншого алгоритму. І от на рівні процедур та протоколів починається фундаментальна різниця між спортом та самообороною. Навіть найкращий спортсмен у світі, видатний рукопашник, чемпіон всього, чого можливо, він не здатний захиститися від удару ззаду в потилицю. Якщо в нього немає процедури ходити по вулицям без навушників та дивитися по сторонах, усі його спортивні навички йому не допоможуть. Не тому, що він не вміє битися, він вміє битися, а тому, що його вдарять ззади по голові. Це те ж саме, як бути бодібілдером, але це не допоможе проти КАМАЗу, якщо ти не подивився наліво та направо, коли переходив дорогу навіть на зелене світло. Тобто процедури і протоколи самооборони – це те, що відрізняє систему самозахисту від спорту. Спорт – це використання, ну я кажу про спортивне єдиноборство, використання насильства в певних умовах. Самооборона – це запобігання, а якщо не вдалося, використання насильства в інших умовах. Тобто це те, як ми себе поводимо. Є ще й наступний рівень. Наступний рівень – це правила.
У мене теж є про це книжка. десять правил особистої безпеки. Зверніть увагу, не самооборони, безпеки. Дивіться, технічні дії та прийоми – це те, що ми робимо і як ми робимо. Процедури – це коли ми це робимо. Бо в житті немає команди хаджиме або звуку гонгу. Ви не розумієте, поки на вас не нападуть, що напад вже почався. Процедури допомагають зрозуміти, коли. Правила – це питання, навіщо ми це робимо. І як можна цього уникнути, якщо ми не хочемо цього робити. У різних системах самооборони різні набори правил. А, якщо ми кажемо про спорт, то у спорті є чіткі правила. Розмір рінгу, раунд три хвилини, три раунди на бій. Любительський бокс, аматорський бокс. Окей. Боксер не очікує того, що на нього під час раунду може напасти рефері. Він не очікує того, що спортсмен може, його супротивник, схопити табурет, на якому він відпочивав, та почати битися табуретом. Бо правила боксу це забороняють. Правила вуличної самооборони – це просто інший набір правил. Противник може бути не один, він може бути озброєний, напад буде раптовий і так далі. Тобто, якщо спортсмен-боксер готується до бою за правилами ем ем а, йому треба вчитися битися по правилам ем ем а. Якщо він готується до самооборони, йому треба вчити правила вуличного нападу, як це відбувається і що може протипоставити цьому нападу, як до цього підготуватися. Технічні дії, з них складаються прийоми. Прийоми та патерни поведінки роблять процедури. Декілька процедур, поєднані в алгоритм, це протоколи. Правила – це загальні правила поведінки. Завжди пристібай пасок безпеки. Ніколи не виходь з дому без зброї. Це теж правила. Це правила поведінки, які допомагають більш ефективно використовувати протоколи, процедури, прийоми та технічні дії. Найвищий рівень будь-якої системи – це принципи системи. Це такі собі афористичні формули, які дають загальний напрямок. Що саме треба робити, коли ви не знаєте, що вам робити. Іноді це дивно звучить, коли ви не знаєте, що мається на увазі. Наприклад, один з принципів дзюдо – це піддатися, щоб перемогти. Якась маячня. Навіщо піддаватися, щоб перемогти? Коли ви розумієте, що мова йде про те, що треба використовувати силу нападника проти нього, да допомогти йому впасти туди, куди він хоче рухатися сам, цей принцип набуває смислу, якогось сенсу.
В Крав-Мага є принцип «атакуй вразливі місця». Ну, це засновник Імі Ліхтенфельд так сказав, і це зрозуміло, бо коли ти обираєш, куди саме бити, треба бити в те місце, де ти заподієш максимальної шкоди нападнику. Принципи – це те, що утворює систему. Якщо є лише принципи, але немає прийомів, це буде джит-кундо. Видатний актор та майстер бойових мистецтв Брюс Лі створив власну систему джит-кундо. Він сказав, що ми будемо використовувати лише те, що корисне, не будемо використовувати те, що не корисно, і взагалі ми за все добре проти всякої фігні. Але прийомів, як такових, у класичному розумінні в джит-кундо нема, тому джит-кундо – це майже забута нині така собі система суто теоретична. Крав-мага, навпаки, вона утворювалася як солянка з прийомів. Хтось знав карате, хтось знав бокс, хтось приніс дзюдо, потім додали техніки з бразильського джиу-джитсу, але були принципи, правила, протоколи. Вони теж еволюціонували, змінювалися, адаптувалися до інших реальностей, до інших завдань. Бо крав-мага для армії та крав-мага для цивільних – це різні системи. В них більш-менш похожі технічні дії та протоколи, але вже різні процедури і різні правила. Принципи системи – це те, що вам дозволяє знаходити рішення, коли ви його не знаєте. Вивчати прийоми самооборони на рівні прийомів – це те саме, що вивчати іноземну мову на рівні розмовника. От ви їдете кудись в Японію на тиждень. Що ви робите? Ви вчите десять слів. Конічіва, сайонара, домо арігато, сумімасен. Та рахувати до десяти. І цього вам буде достатньо на побутовому рівні на протязі одного тижня. Якщо буде недостатньо, у вас є телефон, у телефоні є Google Translate. Якщо ви їдете в Японію на рік працювати, ви вивчаєте вже граматику, лексику, кандзі, і вже ви вивчаєте систематично мову, щоб користуватися її кожного дня. Якщо ви не плануєте присвятити своє життя тренуванням, вивчити декілька прийомів самозахисту – це корисно. Якщо вам цього не вистачить, є газовий балончик або щось інше, що можна взяти в руку. На такому рівні більш важливо вивчити процедури та протоколи та правила. Ну, немає можливості людини тренуватися. Якщо ж ви вивчаєте систему цілісно і хочете, наприклад, стати інструктором, або вам просто це подобається, а вивчати лише прийоми – це як вивчати таблицю множення. Ви будете знати до автоматизму, що п'ять п'ять – двадцять п'ять, а п'ять шість – це тридцять. Але коли вам доведеться вирішувати завдання п'ять на сімнадцять, вам вже треба знати правила, як це множення працює. І тоді ви зможете знайти це рішення. На базовому рівні достатньо вивчати прийоми. Бразильське джиу-джитсу. Ви вивчаєте прийом з розділу свіп із гарди. Вивчили один свіп, другий свіп, третій свіп. Четвертий ви можете винайти, просто знайти під час ролінгу, спарінгу, якщо ви розумієте принципи виведення з равноваги, таймінгу і так далі. Тому прийоми без принципів – це просто солянка, це зазвичай не живе довго. Ну, я кажу про людей, які намагалися там винайти укідокан. Був такий видатний кікбоксер Бенні Уркідес. Коли він закінчив свою кар'єру, він придумав систему то лі карате, то лі кікбоксинга, яку назвав укідокан. Він туди взяв прийоми карате, кікбоксинга і чомусь айкідо. Ви чули про укідокан? Ніхто не чув. Видатний спортсмен, але він не побудував власну школу. З іншого боку, джит-кундо. Є гарні принципи, вони гарно звучать, вони такі логічні, але немає прийомів і кожний сенсей викладає що завгодно. Крав-мага намагається якось зберегти баланс між працюючими прийомами та протоколами. Що саме для вас більш важливо, я вважаю, що з точки зору самозахисту протоколи та правила більш важливі, ніж прийоми. Не тому, що я книжки продаю, а тому, що уникати насильство в контексті самооборони більш важливо, ніж заподіяти шкоди достатньою, але не надмірною. Але прийоми теж треба знати. Якщо вам не вистачає фізичних даних для того, щоб ефективно тренуватися, можна це компенсувати за допомогою зброї. Але зі зброєю теж треба тренуватися, бо зброя – це не чарівний амулет. Життя бентежне. Тренуйтеся.